Маємо в наявності ще один Каджар. Це у нас 2017 рік, дизель 1,6 на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні. Дуже цікавий колір, дуже гарно виглядає. Зазвичай синій ніхто не любить, але тут окрема історія. Що стосується комплектації, має асистент паркування, титанові диски, безключовий доступ, лінзована оптика, протитуманні фари, контроль полоси, датчики світла, датчик дощу. Салон у нас гарно збережений, клімат-контроль двохзональний, навігаційна система з пробігу 190 тисяч кілометрів. Ось так от. Покажу вам ще задній ряд, ось так він виглядає. І хочу вам нагадати, що у нас дуже велика кількість авто, яка знаходиться в місті Бердичів по вулиці Шкіряників, 8. Автомайданчик BR auto працює без вихідних. Усі ці автомобілі ви можете оформити у кредит, у лізинг або обміняти на свій автомобіль з доплати. Також працюємо під замовлення.